Йдемо на південь, на Херсонщину, адже інформація підтверджена від командування «Південь», що ще 8 населених пунктів в цій області Херсонській звільнили. З нами на зв'язку Роман Головня, це радник міського голови Херсона. Пане Романе, мої вітання вам.
Вітаю вас, доброго ранку.
Наскільки для вас були взагалі несподівані для початку, скажіть, оці просування Збройних сил саме на Херсонщині? Бо ми, знаєте, так сфокусувалися на Харківщині, всі раділи звільненню населених пунктів і трошки увагою обділили Херсонщину.
Ну, вони були очікувані перше, фактично з першого дня війни, чи з першого дня, коли російські військові захопили Херсон і Херсонщину, ми чекали на контрнаступ, терпляче чекали контрнаступ наших військ. От, звичайно, якби це просування <clears throat> в якійсь мірі є, звичайно, і несподіваним, але я ще раз повторюся, дуже очікуваним на Херсонщині.
Що вам відомо, що можете зараз озвучити, власне, з цього просування? Наскільки погані справи в росіян зараз саме це виходить у нас на правому, правильно, березі Дніпра?
Так, це правий берег Дніпра. Зараз основні сили зосереджені в районі Берислава, ну також активні дії зі сторони Миколаєва. Повідомляється про активні дії наших збройних сил. От, ну, <clears throat> за загальною кількістю десь близько 50 населених пунктів загалом там Херсонщини вже звільнені, є така офіційна інформація. От, і окупанти в певній паніці відступають безпосередньо до переправ, до лівого берега. Це перше. Друге, що стосується безпосередньо колаборантів, то є інформація, що вже багато хто намагається покинути сам Херсон, перевозять свої сім'ї до Російської Федерації. От, і надходить багато інформації від місцевих мешканців, що активізувалися дії щодо крадіжок, віджиму водного транспорту, зокрема лодок, от приватних, ходять по причалам і фактично забирають водний транспорт, я так розумію, для того, щоб переправлятися у випадку, якщо наші війська, коли наші війська, вірніше, зайдуть в місто Херсон.
А, власне, про Херсон самий. Якщо порівняти, наприклад, із Харківщиною, то українські військові кажуть, що відступаючи, росіяни мінують багато інфраструктури, труби, лінії електропередач, там водоканали, тобто, щоб максимально нашкодити, спопелити землю, коли вони йдуть. Чи бачите ви таку підготовку в самому Херсоні? Бо ще десь близько місяця тому Генштаб повідомляв, що, ймовірно, вони можуть, росіяни, до цього вдатися, аби просто якось понищити місто максимально.
Ну, однозначно зараз сказати не можу, що 100% така інформація є, тому що я думаю, що якби вони вже почали такі заходи з мінування, то це був би вже такий основний сигнал, перш за все, для колаборантів і там того керівного складу, який залишився окупантів, вони би почали вже фактично більше панікувати, і це був би сигнал до бігства. От, тому я думаю, що вони максимально це будуть відтягувати, але з тих територій, які вже звільнені, однозначно можна говорити, що після себе окупанти знищують фактично все і намагаються максимально нашкодити інфраструктурі для того, щоб ну, максимально непридатні були населені пункти для життя.
Чи є вже якісь нові підрозділи російські на цій території, на території Херсонщини, на правому березі? Я маю на увазі і свіжомобілізованих, і інші структури поліцейські, тому що вони ж на повну котушку зараз і цю свою Росгвардію взялися стягати на українську територію, вже ж з Сибірі везуть.
Так, надходить інформація від місцевих мешканців, що заїжджають ну, свіжо мобілізовані, скажімо так, ну, невеликій кількості військові, поліцейські. От, і ми бачимо навіть по тій символіці на військовій техніці, яка змінюється там час від часу ну, на засобах пересування їхніх. Зараз вже пішло навіть до того, що вони взагалі почали її прибирати і ходити в цивільному по місті Херсону. Ну, боячись того, що прилетить в місце їхньої дислокації. От, щодо, ще раз повторюсь, щодо нових прибулих мобілізованих, вже навіть є інформація, що деякі намагаються здатися поспішно в полон.
Прекрасна інформація. Є повідомлення від Генштабу про те, що на території окупованого Криму переповнені госпіталі, лікарні, не вистачає для лікування москолоти медикаментів. Зрозуміло, що вони звозять туди поранених, а цивільне населення не має доступу потім до самого лікування. І в мене логіка така: якщо вже переповнені лікарні в Криму, то значить така ж ситуація на Херсонщині. Чи є у вас дані про це?
Ну, офіційно, скажімо так, статистичних даних, звичайно, немає. От, але те, що максимально інфраструктуру цивільну вони використовують під своїх поранених, під своїх військових, це факт. І ряд лікарень ще, ну, на початку місяця минулого повідомляли про те, що додатково будуть задіяні їхні потужності щодо перебування військових. Але одразу хочу зазначити, що вони, ну, боячись того, що фактично буде прилітати від наших Збройних сил, намагаються максимально відвести в тил своїх поранених і ну, ховаються як надалі від лінії фронту. Ще варто зазначити, що навіть лікувальні заклади, окремі відділення, вони використовували чи використовують час від часу для переховування командного складу по місту пересуваються, щоб не було уражене місце їхнього перебування, вони заїжджають в лікарні в тому числі.
Скажіть, будь ласка, ще, пане Романе, а де окупаційна адміністрація зараз знаходиться їхня? Тому що після влучань в Херсоні, я так розумію, розбіглися як мишенята.
Ну, однозначно, зараз навіть нема такого постійного місця дислокації, наскільки мені відомо, що вони стараються не скупчуватись, не збиратися в одному місці, і як ми бачимо там <clears throat> по постійних там стрімах пройдисвіта одного з заступників Стремоусова, от він там постійно то десь з очеретів, то на околицях міста проводить свої ефіри, тобто пересуваючись, бігаючи по території, і фактично, я думаю, що вони в страху і паніці в одному місці вже не зберуться.
І відповідно, я правильно розумію, що в принципі оці чільники цих окупаційних адміністрацій, хоча там, господи, на цього Сальдо поглянеш, без жалю не глянеш, вони не в самому Херсоні знаходяться, чи це навіжений Стремоусов і компанія?
Ну, наскільки є інформація, що я думаю, що це варто так в цю сторону припустити, що навряд чи йому куратори з Москви дадуть можливість, скажімо так, втекти зараз з міста, як би вони цього не намагались зробити, як би вони не влаштовували постановки там перестрілок для того, щоб підкреслити загрозу власному життю. Але я думаю, що їх будуть тримати тут до останнього, тому що якщо побіжать вони, побіжать всі інші колаборанти, а за ними і військові. Тому їх тримають на короткому повідку, <clears throat> щоб вони не встигли перескочити на лівий берег. І ще раз наголошу, що єдине, що їм дозволяють, це власні сім'ї перевести на територію ближче до Російської Федерації, безпосередньо в Російську Федерацію.
Пане Романе, чи стягують росіяни зброю? Можливо, маєте інформацію про це і яким шляхом? Йде через Крим цей процес чи десь з напрямку Маріуполя? Тому що була чудова інформація про те, що американські гаймарси в українських руках добре понищили саме залізницю, а москолота вони ж любителі оцих бронепоїздів і всього іншого.
Ну, справа в тому, що надходить інформація, вони намагаються, розумієте, їхня тактика, як ми бачимо, і по сходу, і по півдню, от, вони фактично гасять такі пожежі, там, де наші намагаються війська контрнаступати і стягувати туди техніку з різних дислокацій. Була інформація, те, що і зі сторони Енергодару Мелітополя пересувалася певна кількість техніки в сторону Нової Каховки. Також, ну, надходила інформація там постійно, що вони вже підтягують там старі ржаві запаси техніки через Крим безпосередньо і намагаються налагодити понтонно-паромні переправи через річку Дніпро на правий берег Херсонщини. От наші збройні сили тримають ці переправи під вогневим контролем, і час від часу ми бачимо інформацію, що вони уражуються. Тобто вони намагаються якось діяти, підтягувати техніку, ну, але, як ми бачимо і надіємося, хоч і не легко нашим військам, це дуже важко, але ми їх тіснимо і ця техніка знищується.
А пане Романе, 2 хвилини, два питання, тому попрошу короткі відповіді. Ситуація у місті яка? З продовольством, з цінами, з забезпеченням? Що розказують ваші знайомі, які там перебувають?
Ну, <clears throat> ситуація з цінами, і ціни дорогі, в рази вищі, чим на підконтрольній території. Продукція є, проблеми з забезпеченням гуманітарної допомоги, немає грошей у незахищених верств, проблеми з лікарськими засобами, телефонують, просять передати. Тобто, ну, в принципі, продукцію там забезпечують в якійсь мірі, але те, що більш специфічне, з цим є серйозні проблеми.
І наостанок, чи відома доля мера Херсона, законно обраного Ігоря Колихаєва? Його вже давненько викрали, наскільки ми розуміємо. Він залишався перші місяці або тижні, я вже не пригадаю, в окупації. Що вам відомо про його долю?
Ну, зараз якоїсь детальної інформації я не володію. Остання інформація, та, що була, що він знаходиться в одному із місць, в якому утримують ну, полонених наших українців. І, ну, от там знаходиться, і по відношенню до нього там росіяни здійснюють певні якісь дії, я так розумію. Більш детальної інформації у мене немає.
Зрозуміло. Я вам дуже дякую за відповіді. Роман Головня, це радник міського голови Херсона. Ми довідалися про ситуацію і в місті, в обласному центрі, і в самому регіоні, з того, що відомо на тепер. Отож, ми говорили в цій частині нашого марафону про успішні дії українських збройних сил на Херсонському напрямку. Населені пункти визволяються. Чекаємо ми офіційних нових підтверджень, оскільки, наголошую, одразу інформація не може оприлюднюватися. Це довгий тривалий процес зачистки, розвідки території, всього іншому.